Вітаю! Христос Воскрес! У нас так прийнято вітатися після Пасхи, поки йдуть поминальні дні, а в нас незабаром будуть поминальні дні. Я думаю, так само і у вас, православних. Тож вітаю! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Ой, сьогодні відео буде. <laughs> Напишіть, будь ласка, скільки таких ще <laughs> квітканутих, як я. Як ви здогадалися про квіти. Але пішла я на базар <laughs> купити розсаду капусти. Але, видно, не судилося <laughs> моїй капусті бути купленій. Куплю в слідуючий раз. А сьогодні я накупляла квітів, що саме зараз вам покажу. Сьогодні розпаковочка. Мій шлях додому пролягав через ліс. І зараз я вам покажу, що я там знайшла. А знайшла ось таку неймовірну красу. Ну, це на мою думку, а на вашу напишіть. А ще назбирала лісової кори. В лісі багато зараз падалішніх дерев, сухостій. Ось так вони там падають і кора сама відпадає. Я ходила, просто збирала. До речі, а це мій коник-стрибунець, <laughs> який це все мені доставляє. Скажімо так, вагова чи тягова конячка, яка вже потребує капремонту. Але ми переходимо до розпаковки. Ой, і в кадрі красуня. Кицюня, іди, не заважай <laughs> показувати красу. Ну, ти теж, звісно, гарна, але ж ти трошки заважаєш. І перша квіточка, яку я купила, це брунерка. Дуже гарний кущик, одразу скажу, ціна його шістдесят п'ять гривень. Ділити я його зараз не буду, посадю, буду добре, гарненько поливати. Купила восени, то не прижився, маю надію, що зараз приживеться. Ось такий гарний кущик у нас на базарі. Це я купувала не в тих, що привозять, перепродають, це люди, які виносять, самі вирощують. Тож ось такий гарний кущик, шістдесят п'ять гривень. Ще красуньку купила примулку. Давно я їх хотіла, цих квіточок у мене не було, тож вирішила також прикупити ось такий гарненький кущик. До речі, продавчиня сказала, що його можна поділити і буде багато гарненьких кущиків, то так і зроблю. Ціна його п'ятдесят гривень. Ну і куди без однорічних квіточок. Я, звісно, свої вирощую, але ось таки в цьому році я не вирощувала. Вони можуть, до речі, бути і багаторічні. Їх, якщо на зиму викопати і посадити в горщики, обрізати, занести у погріб, вони можуть перезимувати. Так, звісно, в ґрунті вони не зимують, а в прохолодному приміщенні можуть перезимувати. Тож купила ось таких два красунчика. Один ось такий гарненький кущик. І ще один ось такий, тільки розкрилося дві квіточки, а ще ціла квіточки, куча квіточок на бутончики по сорок п'ять гривень. Такі. Ну і купила ще гвоздичку. Такої у мене немає. Такого кольору дуже мені сподобався. п'ятдесят гривень такий кущик. Далі я прикупила флокса. У мене флокси є, до речі, різні кольори, а це я хочу посадити на гірочки. Я, до речі, всі ці квіточки повисаджую зараз і зроблю вам огляд на місця, де я посадила. Також трішки зроблю огляд свого садочка весняного. Е, флоксик цей тридцять гривень. Ось такий гарний кущик. І ось прикупила іще незабудьку. Незабудька, ось такий гарненький кущик, двадцять гривень. Ось, я думаю, це, ну, копійки. По нинішнім цінам це копійки. Ось такий гарний кущик флоксика. Далі ось іде у нас <laughs> живучка. Така ось варігатна, з варігатним листочком. сорок гривень така живучечка. І медунка. Продавчиню попросила, щоб <laughs> написала, вона навіть підписала мені, тому що, ну, така каша, <laughs> забуваю. Мабуть, я не одна така, напишіть. І медуночку ось таку гарненьку купила. тридцять гривень медуночка. Ну і на завершення. Ой, ось такий красень, я не втрималася. Як ви думаєте, що це таке? Десь метрове деревце таке. Така красуня, це магнолія. Ось така гарнюня, вона в горщику. І ціна її, як ви думаєте, скільки? Не знаю, вгадаєте чи ні, триста п'ятдесят гривень.
Це в нас на місцевому базару. Базар е, продає чоловік. Він сам їх вирощує. В минулому році я в нього купила влітку за триста гривень, трошки менший саджанець. Але, думаю, мабуть, тому що я купила в жару і не дуже поливала. Щось поки він не показує признаків розпускання. Подивлюся ще раз, може якраз і прижився. Тепер я вирішила купити навесні, буду поливати. У нього були і менші, по сто п'ятдесят, і двісті гривень. Але я ось вирішила такий вже величенький саджанець купити, щоб він мені скоріше прижився і розквітнув. Продавець сказав, що він рік буде вкорінюватися, а через рік уже з'являться перші квіточки, маю надію. Ну, і, звичайно, сказав, потрібно підживлювати. Тож, буду зараз це все висаджувати і покажу вам, де повисаджувала і які там в мене зараз іще гарні рослинки, квіт, квіточки квітують. Дякую. Я на пошті. Прийшла ще одна посилочка. Зараз буде розпаковочка. Розпакувала я свою посилочку і хочу вам одразу сказати, що це я прикупила собі падуба чергового, чи може спроба номер два. Е, тому що в мене є відео розпаковок взимку. Я купувала падуби у різних продавців, як із Фейсбука, так і в інтернет-магазинах замовляла. Досить дорогі, одразу вам скажу. І я вам зараз покажу, що з ними стало. Маю надію, за цим вже буду плекати і дивитися. Досить гарненький він. Такий і ціна, я вам скажу, це не реклама. Е, інтернет-магазин Посадка. Ціна цього падуба сто шістдесят п'ять гривень. Падуб Golden King. Взимку я купляла набагато дорожчі. Два штуки були по двісті п'ятдесят, а один взагалі майже п'ятсот гривень, чотириста дев'яносто. Ну, і е, там покупка до трьох, ну, мінімальне замовлення триста гривень, тому я замовила іще Вітекс. Чесно кажучи, я не знаю, що це за рослинка. Буду ще за нею читати в інтернеті. Вона прийшла, е, ну, брунючки є. Брунючки є, то на ній, але вона ще не розпускається. Ціна її двісті п'ятдесят гривень. Ось такі у мене покупочки.
Вітекс, до речі, Queen Bee назва. Зараз піду покажу вам, що в мене сталося з моїми зимовими падубами. Ось ви бачите, що від нього залишилося. До речі, це падуб Мадам Бріот. Навіть верхівка вже відламалася. Він засох. Не знаю, чи він замерз, чи що. Висаджувала я його, листя було все живе, на перший погляд, але потім я не знаю, кого звинувачувати, чи себе. Я ніколи ними не займалася, це перший раз. Вони мені дуже сподобалися за свої листя, дуже красиве, варігатне. Але тут признаків, що він має розпуститися, нема ніяких. Верхівка точно вже нічого з неї не буде. Ось падуб Мадам Бріот. Пішли далі. Слідуючий падуб Ферокс Аргентеа. Ось такий назва, верніше. Сам падуб, ось ви бачите, два засохших листочка залишилося. Не знаю, я його тут ще поливаю. Маю надію, може щось пусте з корінчика. Не знаю. Хто садив, падубами займався, напишіть, будь ласка. Мені продавець написав, що їх потрібно, це всі з яскравим листям. Написав, що потрібно в полутіні садити. Я так і зробила, щоб не на сонці, але, ну, бачите самі результат. І ось іще один Golden King назва. Ну, цей хоча б здається, що живий. Ну, верхівка засохла, але маю надію, що пусте із корінчика пусте, не знаю. В общем, купила ще раз. Чи може, тому що їх взимку, може їх потрібно було тримати десь теплички, не знаю. Чи ці морози весняні на них подіяли. Ну, в общем, отака картина. Так що купила іще раз, ну, вже дешевше набагато. Ну, то спроба номер два.
Ранок другого дня. Сонечко у нас уже добре припікає, і ходімо подивимось, покажу вам, де я повисаджувала цю красу. Ось тільки я висадила, звичайно, біля дверей, біля хати ось так первоцвіти весняні. Це один. Інший у дворі. Ось така травичка зелененька, зеленіє, буду її зараз косити, бо вже піднялася висока. Ось другий остік. Тут також створюю клумбу. Поки що тут іде ремонт, але хочеться краси. Біля падуба, що зачах, посадила новий падуб. Відквітає вже груша в цьому році дуже рясна. Груша і сливи дуже рясні квітують. І ось так вдоль біля хати понасаджувала рослинки. Ось перша, це друга красунька. Так гарненько вона за ніч піднялася, тому що вечором вчора як садила, то ну, у нас досить зараз жарко, спекотно, вони трохи прив'яли. Але за ніч піднялися, їх поляла. І ось так гарненько вони себе зараз зранку почувають. Ходімо далі. Тут я поділила примулки, порозсаджувала, був великий кущ один, а вийшло п'ять маленьких, але вони гарно наростуть. Ось цей одразу такий чепурненький. Одна група, і тут я посадила гвоздичку. Тут вона поряд з тюльпанчиком і трояндочка ось витка. До речі, дуже гарно, дуже гарно квітує. І поряд її подружки півонії, які вже набрали на бутони квітувати. Ось так. Затінку ось посадила цю квіточку. Вона міняє колір, одна квіточка синя, друга рожева. Тут в неї поряд в сусідстві гейхерки.
Квітує вже перед первоцвіт арабіс. Ще одна гейхерка. Вона слабенька, після зими слабенька вийшла, але думаю, що буде все добре з нею. А тут ось посадила під горіхом живучку з таким вона ось варігатним листочком. Вітекс, або я ще вичитала за нього в інтернеті Авраамове дерево. <laughs> Я поки що ніде не посадила, тому що прочитала, що це високе дерево, чагарник заввишки до восьми метрів. Тепер я думаю, <laughs> де йому знайти місце. Так гарно квітують тюльпани, первоцвіти і кульбаба у дворі. Все зелене. Бігала я по всьому двору і садку і шукала, куди посадити магнолію. І зараз покажу, де я придумала її посадити. До речі, погляньте, як гарно квітує барвінок. Цьому барвінку п'ятдесят років вже. Його садила ще моя бабуся. І ось тут я посадила магнолію. Це біля воріт, біля вхідної зони. Тут поряд бузок уже буде квітувати. І тут я вирішила посадити магнолію, щоб перекрити ці сусідські хащі. Хоч трохи. Тут в мене виноград росте, а далі закинута хата. Люди використовують лише город. Тож, я думаю, вона тут розростеться і буде гарно прикрашати. Мабуть, тут я посаджу цей вітекс, щоб прикрити ці хащі. А ви як думаєте? Напишіть.